Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчасть Андрій. Відправляємо такий комплект під е, переобладнання під е, зчеплення. Зчеплення вмісто некоторі гідравлічного ставлять. Це один із таких самих надійних способів. Е, Це встановлювалось на експортні варіанти екскаваторів, я знаю, багато шлобу. І так, коли е, називається сабля, е, напольна педаль з сервоусилителем, і тут ми даємо повністю весь наборчик. Зараз вже клієнту йде. Е, Болтики, тут пружинки, переходнички, ну, повністю все йде. І плюс е, йде вилка і йде м, сам сервомеханізм. Так що, хлопці, кому треба переобладнання під зробити, щоб зчеплення е, нормально вижимало, той, хто не довіряє гідравліці, тому що гідравліка, самі розумієте, з часом вона вирабатується, тече або не можна її вже реставрувати, то м, це саме надійний і ідеальний варіант. Їде воно в Зіньків, Полтавську область. Так що, хлопці, дякуємо за замовлення. Зібрали заявочки, все збираємо. І все відправляється на М Т З. Кардан з муфтою, дві штуки їде. Там ще хтось, бачите, сам сервоусилитель заказав там з мілочовочками, може, вийшов із строя. Тут дві білоруські, амортизатори задні рамки. Ну, в общем, ем, збираємо запчастинки. Далі ось така мілочовочка, топливоподкачечка, все їде. Так що дякуємо, наш склад, пока-пока.